Всім привіт! Це компанія «Мотор Україна». Сьогодні будемо з вами дивитися на нову модель е, трактора. Це kata чотириста п'ятдесят чотири. Вона не нова на ринку, але нова, можливо, для вас. І так, почнемо. Представляємо, це трактор kata чотириста п'ятдесят чотири, оснащений двигуном ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те п'ять. Це потужний агрегат, забезпечує ефективну роботу в різних умовах. І це, по суті, робить його ідеальним вибором для будь-яких сільськогосподарчих потреб. Двигун має об'єм три літри з чотирма циліндрами і розвиває максимальну потужність сорок п'ять кінських сил. Ну, від, е, отсюда, собственно, і назва чотириста п'ятдесят четверта kata. Зараз е, конкретно ми вам цей двигун і покажемо, і покажемо, як він працює. Ось цей двигун, е, він має дуже низьку витрату палива. По суті, тут іде двісті тридцять п'ять грамів е, палива на кіловат потужності. Тобто е, у вас сорок п'ять кінських сил, це близько там тридцяти п'яти кіловат. І в-, враховуючи, скільки ви будете потребляти, від того і буде у вас іти розход. Е, також трактор оснащений баком об'ємом аж на сорок п'ять літрів, що забезпечує тривалий час роботи без дозаправки. Тобто можна цілий день працювати, е, при цьому максимальна швидкість його досягає майже двадцять сім, там двадцять шість з половиною кілометрів на годину. Е, це дозволяє швидко пересуватися вам, е, до вашої робочої ділянки, до поля і так далі. Перейдемо і трішки розкажемо вам про трансмісію цього трактора. Трансмісія тут у нас, е, іде реверсного типу, тобто реверсна ка пе пе, вісім передач вперед, вісім назад, соответственно чотири передачі плюс повишена і понижена. Також він має високі колеса, це у нас дванадцять і чотири на двадцять вісім, плюс вісім і три на двадцять це передні колеса. По середніх габаритах трактора загальна його довжина складає три тисячі чотириста п'ятдесят міліметрів, це три сорок п'ять метра, метр шістдесят п'ять в ширину і висота два з половиною метра, це по верхньому кромці получається кабіни. Тобто трактор високий, якщо плануєте використовувати його десь у закритих приміщеннях, то треба оці габарити враховувати. Як ви можете також побачити, всі рычаги, да, всі важелі виконані через пильнички або через резинові шторки. Кабіна повністю влагозахищена, має чотири обдуви на пічку, має кондиціонер, має також на два динаміки магнітолу, радіо і все це. Приборна панель у нас електронного типу, кермо у нас керується за рахунок гідропідсилювача, тобто ви керуєте однією рукою, іншою рукою можете користуватися важелями, гідровиходами. До речі, гідровиходів тут аж цілих чотири, тому що стоїть додатковий гідророзподілювач, який вам дає дві гідропари, тобто можете користуватися одночасно як переднім обладнанням, так і заднім обладнанням. Також на кожному колесі, забув сказати, встановлені противоваги, і на передньому мості у вас також є противоваги. Задня навісна система у нас іде окрема, тобто два окремих гідроциліндра, вони йдуть Окремо від К П П, підіймає кожен циліндр по шістсот п'ятдесят кілограмів. Тобто ваш трактор сумарно може підняти тонну двісті п'ятдесят. Сама вага трактора у нас трішки доходить до двох тонн. Тобто ви можете спокійно підіймати, встановлювати погрузчик фронтальний, щітку, лопату і працювати. Якщо працювати з фрезою, такий трактор може метр шістдесят або метр сімдесят. Коштує такий трактор чотириста сімдесят сім тисяч, замовити можна на нашому сайті.